Слава Україні!
Ладно, хорошо.
И с Господом!
Вопрос на самом деле острый и чреват серьезными последствиями.
Эта операция продолжается.
Остановись, ты делаешь неправильно.
Я ознакомился с истинным положением дел.
Привіт, це Ступор пропаганди на Матевосян NEWS. Путін каже, що на Росії немає світла через бурятів. На росТБ дали інструкцію, як правильно карати дружину. Лукашенко каже, що воював, а у Кремлі придумали жест доброї волі по-новому. Додивіться цей випуск обов'язково до кінця, поставте лайк, звісно, напишіть коментар і підпишіться на мій канал, якщо побачили мене вперше. Буде змістовно та цікаво. Ну і головне, весело. Ми починаємо. Знаєте, чому в Росії немає світла? Тому що буряти майнять крипту. Майнять криптовалюту. Про це сам Путін сказав. Виявляється, до дефіциту електроенергії в окремих регіонах Російської Федерації призводить неконтрольоване зростання її споживання для видобутку криптовалют. Насамперед під загрозою Іркутська область, Бурятія та Забайкалля.
Неконтролируемый рост потребления электроэнергии для добычи криптовалют может привести к дефициту мощности в отдельных регионах. Это уже отмечается в Иркутской области, в Бурятии, в Забайкальском крае. Вопрос на самом деле острый и чреват серьезными последствиями для предприятий систем ЖКХ конкретных городов и поселков.
І поки тисячі бурятів в уяві Путіна майнять криптовалюту, жителі передмістя Тамбова змушені вплав діставатися до своїх дач, бо єдиний паром через річку Цна зламався.
Пускаю я его на воду, снимаю рюкзачок, укладываю рюкзачок на паром. Тихо, на паромчик. Дальше ставится ведро, дальше ставятся тапочки, дальше ставятся тапочки сюда. Паромчик спускается на воду. И все. И с Господом.
А ось вам ще один епізод того, що Ерефія котиться до середньовіччя. На державному російському телебаченні, татарському ЗМІ «Татарінформ» імам із Казані пояснює, як правильно бити дружину.
Это побивание, это говорится не о том, что надо как-то травмировать свою жену, еще что-то. Здесь побивание имеется в виду, что жена, во-первых, должна понять, что она делает что-то не так. В каком плане? Например, есть мисвак, палочка маленькая, которая мусульман, да, и вот аккуратно жене пару раз ударить мисваком, когда рука работает только от локтя, то есть не полностью плечевой сустав работает, а от локтя, маленькими ударами. Этот смысл в том, чтобы не нанести увечья человеку, не оставить синяки, а аккуратно дать понять, Человеку: остановись, ты делаешь неправильно. И что муж уже недоволен, что он уже дошел до того, что он уже поднимает руку.
Що ж, жінки на Ерефії мають терпеть, молчать і рожать. При цьому ще і заробляти кошти замість чоловіка-алкаша. Прям російська національна мрія якась. Виявляється, що Лукашенко воював. І не як діди, а разом з дідами. Каже, що не з книжок далеко знає, як все насправді було під час Другої світової війни.
Я не только по книжкам изучал Вторую мировую Великую Отечественную войну. Я ознакомился с истинным положением дел в 1941 году в июне накануне.
Ну, ми з вами чули, як його вже розстрілювали, він вже показував, откуда на Білорусь нападіння готовилось. Тепер він воював з дідами. Що ж наступне? Нарешті ми дізнаємося, хто вбив Кеннеді? А в наступній історії невідомо достеменно, хто конкретно зі Збройних сил України позбавив світ одного з Z-патріотів, але історія, про яку нельзя молчать. Ось така у лапках сумна новина надійшла. На СВО загинув письменник Анатолій Гончар, автор книги «Приказ погибнуть». Яка іронія долі? Як корабель назвеш, так він і попливе. І взагалі тривалість життя на РФ треба скорочувати, а то вздумали бажати жити до 80 років. Тут навіть сам пропагандист Мардан обурився, в смысле хотят жить до 80.
Кто гибнет на этой войне сегодня? Больше всего среди ее жертв людей в возрасте от 30 до 40 лет. Период недожития каждого убитого в среднем около 40 лет. Это что, до 80 все должны дожить? Серьезно? Ладно, хорошо.
І справді, а навіщо? Виповнилось максимум 30. На війну пожил і хватит. Тим часом сіра, або, як Путін її назвав, санітарна зона у Харківщині, все-таки розширяється, але у бік Білгородщини. Губернатор Гладков повідомив про рішення про обмеження доступу до 14 населених пунктів Білгородської області Ерефії. Туди заборонено в'їзд громадського транспорту, таксі, а жителям, які захочуть приїхати, потрібно буде заздалегідь подати заявку. Залишені будинки будуть охоронятися силами Міністерства оборони Ерефії. Ну, ми розуміємо, як вони охороняються. Стиралки, машини, побутова техніка охороняються під охороною. А коментуючи, як взагалі так трапилося, рот Кремля Пєсков назвав це не провалом наступу Ерефії на Харківщині, а новими практиками.
Вчера было принято решение об ограничении доступа в 14 населенных пунктов Белгородской области. Означает ли это, что операция по созданию так называемой зоны безопасности в Харьковской области, о которой говорил президент 17 мая, провалена?
Нет, не означает. Эта операция продолжается. Она будет продолжаться до успешного завершения. Но вместе с тем, пока еще она не завершена, продолжаются, естественно, варварские атаки киевского режима на гражданскую инфраструктуру. С тем, чтобы принять необходимые меры для обеспечения безопасности населения, вводятся новые практики.
Що ж, ми офіційно вітаємо такі нові практики і пропонуємо розширити цю буферну зону вглиб Ерефії, наприклад, до Владикавказа і Владивостока. А загалом бажаємо вам, росіяни, чергових нових практик та нових жестів доброї волі. А нашим бійцям здоров'я та й вибивати ворога, щоб ці цілі, наші цілі, були виконані. Для цього треба підтримувати наших бійців. Мій канал займається підтримкою полтавських волонтерів, які збирають кошти для Збройних сил України. В описі під цим відео знайдете всю потрібну інформацію. Долучайтеся, допоможіть нашим воїнам, задонатьте хоча б 10, 20 або 50 гривень. Це може суттєво вплинути на ситуацію зі зборами. Дякую заздалегідь. Також там в описі є інформація про те, як підтримати мій канал донатом. Частина коштів з ваших донатів теж ідуть на підтримку Збройних сил України. І знову ж таки хочу подякувати всім, хто долучається, особливо Ланочці, за постійну непохитну підтримку. Друзі, підтримкою може бути кожен ваш лайк, коментар, репост і рекомендація мого каналу. А якщо ви побачили мене вперше, рекомендую підписатися. Тут багато цікавого. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!